Привіт, друзі! Сьогодні у нас медитація. Медитація здійснення бажань. Так, зараз закріплю назву. Я. Так. Пару хвилин. Почекаємо. Більшість людей саме переглядають у записі, тому я чекати не буду, будемо починати. І зараз на головне на медитації – це закрити очі. Я буду з, з відкритими очами, а вас попрошу їх закрити. І ми заплющуємо очі і починаємо глибоко дихати. Робимо глибокий вдох, робимо глибокий видих. Глибокий вдох і глибокий видих. І відчуваємо, як ми заспокоїмось, відчуваємо, як всі думки приходять до ладу. І зараз будемо уявляти, як із центра землі бурхливим потоком енергія проходить через ноги, через тіло, наповнює всі клітинки тіла, І відчуваємо те, що ми наповнені енергією і можемо її керувати. Формуємо енергетичну кулю і спрямовуємо її за межі тіла. Відчуваємо, як ми бачимо кімнату, в якій ми знаходимося. Проходимо далі, бачимо дім, в якому ми знаходимося. Проходимо далі, бачимо країну, в якій ми знаходимося. І піднімаємось ще вище, бачимо планету Земля. Після цього проходимо через золоте світло, проходимо через різнокольорове світло, проходимо далі і потрапляємо у біле світло, світло безумовної любові. І відчуваємо те, що це світло, як дощик, змиває всі негативні переживання, всі негативні установи. І сьогодні ми будемо працювати з темою здійснення бажань, тому привертаємо увагу на другий енергетичний центр. Зараз уявимо помаранчеву кулю і наповнюємо її світлом. І зараз я дам декілька установ для того, щоб відкрити цей енергетичний центр.
Я з легкістю відчуваю енергію здійснення бажань. Я з легкістю наповнюю себе цією енергією. Мої бажання здійснюються, і це безпечно для мене і безпечно для Всесвіту. Всі мої бажання здійснюються. Для здійснення моїх бажань завжди знаходяться люди, знаходяться помічники, знаходиться інформація і всі ресурси, які необхідні мені. Я живу у світі, який наповнений ресурсами. І я з легкістю використовую ці ресурси. Я радію, радію тоді, коли мої бажання здійснюються. І це для мене природній стан. Для мене природньо отримувати подарунки, і я з легкістю отримую все, що я хочу. Я відчуваю, як я відпускаю образи на своїх батьків, на суспільство, на всіх, хто мене колись образив. Я відчуваю, як на місце негативних переживань, на місце негативних переживань приходить чиста біла енергія любові.
І ми ще трішки побудемо в цьому стані спокою, гармонії. І потихеньку повертаємось, відчуваємо, як ми заземлюємось, і виходимо з медитації з енергією подяки. <laughs> Дякую вам, друзі. Медитація закінчилась. Дякую всім, хто був в ефірі, і всім тим, хто буде переглядати потім. <laughs> Всього найкращого.